У селі Губиниха Новомосковського району пройшла четверта спартакіада серед працівників харчової, переробної промисловості та суміжних галузей, організована комітетом обласної профспілкової організації під керівництвом Анатолія Григоровича Білика. Приурочена вона до професійного свята – Дня працівника харчової промисловості, а також до Дня захисника вітчизни.
Цікаво працюють наші колективи, досягають певних успіхів як у вирощуванні зернових культур, а також його втілення в дальніше життя – це отримувати живий хліб чи ту продукцію, котру переробляють наші харчовики.
Поважним гостем на святі був народний депутат України Вадим Нестеренко. Він привітав усіх зі святом та висловив вдячність профспілковому комітету в особі Анатолія Білика, який організував цей захід.
Сьогодні мені надзвичайно приємно присутнім бути на цьому святі. Це свято спорту, яке показує всім нам, що ми вміємо не тільки працювати, але й відпочивати. І тому я всім спортсменам бажаю перемог.
Вадим Григорович впевнений, такі заходи бадьорять людей. І це правда, конкуренція на самих змаганнях розгорілася швидко. Алла представляє Нікопольський хлібокомбінат і впевнена, що перемога саме за ними.
Предприятие наше, ну, мы его очень-очень сильно любим. Настроение у нас, естественно, спортивное, задорное, веселое. Тем более, что холод, но заставляет нас веселиться еще больше. <laughs>
А Роман з Новомосковського хлібзаводу номер 11 готовий посперечатися. Він бажає суперникам лише удачі, адже перемога все одно дістанеться їхньому підприємству.
Желаю всем участникам спартакиады того же самого хорошего настроения, победы во всех видах и всего самого лучшего.
Ну а працівники Дніпропетровського 10-го хлібзаводу, звичайно ж, впевнені у своїх силах.
Показать, что мы можем, вот, доказать, что мы лучше не только по хлебу, но и по качеству хлеба, но и в спорте.
У будь-якому разі кубків вистачить багатьом. Нагород та призів учасникам підготували достатньо. Після такого насиченого спортивного заходу народний депутат України Вадим Нестеренко відвідав і Магдалинівський район, де разом з кандидатом у депутати до обласної ради Юрієм Коробовим відкривали дитячий майданчик.
Я дуже радий, що знаходяться такі підприємці, які не шкодують ні себе, ні своїх ресурсів для того, щоб життя в нашому селі особливо становилось краще.
Вадим Григорович каже, що цінує та поважає людей, які бажають добробуту рідному краю та прикладають для цього зусилля. 29-річний громадський діяч Юрій Коробов запевняє, що для свого району старатиметься зробити усе тільки найкраще, прикладаючи максимум сил.
По програмі «Нова Магдалинівщина», яку я започаткував з початку року, вже встановлено 5 майданчиків в Магдалинівському районі, і в кожному селі району буде встановлено повноцінний європейський дитячий майданчик.
Голова Магдалинівської райдержадміністрації Юрій Мостовий виступив перед громадою та зазначив, що завдяки народному депутату Вадиму Нестеренко, кандидату в депутати обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Юрію Коробову, цього дня і відкривається майданчик.
Хотілося б сказати, це дуже добра справа. Дякуючи цим Людям ми можемо з упевненістю сказати, що вони піклуються про майбутнє наших дітей, тому що майбутнє наших дітей – це майбутнє нашої держави.
Малеча, як ніхто, радіє подарунку. Хоч погода була й не дуже теплою, вони прийшли пограти на новому місці, адже майданчик був встановлений саме для них.
Я більше всього люблю качелю, оту, от таку, яка отак катається. Мені найбільше нравляться качелі.
Мені дуже подобається, тому що тут горки, дуже близько, можна їздити сюди, відпочивати з батьками, з братом. І дуже хорошо, що вони збудували.
Спасибо за майданчик.
Позитивні емоції від подібних заходів отримують не тільки жителі та діти, а й представники влади. Адже їм приємно, що оцінюється та добре сприймається все те, що вони з великим задоволенням роблять.